Ви точно бачили його на офісному столі або вдома. Але чи знаєте, наскільки корисний цей інструмент? Діркопробивач – це маленький помічник для організації ваших документів. Як це працює? Ви просто вставляєте аркуші паперу, натискаєте рукоятку і отримуєте ідеальні отвори для швидкошивача чи папки. Усе максимально просто і зручно. Сьогодні існують різні типи діркопробивачів. Це стандартні моделі, які пробивають до 15 аркушів за раз, професійні для великих обсягів паперу і навіть декоративні, які ідеальні для творчих проєктів. А як щодо діркопробивача з лінійкою? Це справжня знахідка для тих, хто працює з різними форматами документів. Завдяки регулювальній лінійці можна точно виставити відстань для створення ідеально рівних отворів. Давайте зазирнемо всередину. Діркопробивач складається з гострих лез, які пробивають папір, міцних пружин, що повертають рукоятку у вихідне положення, лотка для збирання шматочків паперу, який забезпечує порядок на вашому столі. Кожна деталь продумана для максимальної ефективності. Після того, як усі деталі зібрані разом, ви отримуєте надійний і простий у використанні інструмент. Цей пристрій полегшує життя кожному, хто працює з документами. З діркопробивачем ваші документи завжди будуть виглядати професійно. Порядок у справах починається з правильної організації. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.